Сандіго Студіо разом з Соломон та компанія презентують.
Увага! Переховування і лікування злочинців карається смертю. Не піддавайте себе ризику.
Куди ми йдемо?
Повідомляйте про будь-яку підозрілий тунель.
Нагору, так вийдемо до північного тунелю.
І як нам туди залізти?
Дай но хвилину.
Тунель. Ти по ньому речі переносиш?
Так.
А контрабанда?
Час від часу.
Дітей колись водив?
Ні, це вперше. То які стосунки між тобою та Марлін?
Не знаю. Мабуть, вона мій друг.
Твій друг, так? Ти дружиш з лідеркою світляків? Скільки тобі? Дванадцять?
Вона знала мою маму, тому дбає про мене. А мені чотирнадцять, і це тут взагалі ніяким боком.
То де ж твої батьки?
А де батьки всіх інших? Вони давно померли.
Хм. То, щоб не вчитися в школі, ти втекла і приєдналася до світляків, так?
Слухай, я не маю тобі казати, нащо ти мене супроводжуєш, окей?
Знаєш, що найкраще в моїй роботі? Мені не треба знати причину. Якщо чесно, мені взагалі начхати на тебе.
О, супер.
Супер. Це тут.
І що ти робиш?
Убиваю час.
Ну, а мені що робити?
А впевнений, ти розберешся.
Твій годинник зламаний.
Ти бурмотів уві сні. Ненавиджу погані сни.
Так, я теж.
Знаєш, я ще ніколи не була так близько. До стіни. Це так темінь. Гірше вже бути не може. Чи може?
Що світлякам потрібно від тебе?
Привіт. Вибачте, що довго. Скрізь ті кляті солдати.
Як Марлін.
Житиме. Я бачила товар. Багато. До роботи?
Так.
Ходімо.
Тобі не здається дивним, що вони попросили про це нас?
Марлін сама хотіла відвести її, але ситуація змінилася, і вона вибрала нас. Вона втратила багатьох людей, тому варіантів не було.
Так, сподіваюся, нам хоч заплатять за це.
Знайдемо когось.
А хто нас там чекатиме?
Вона сказала декілька світляків із іншого міста. А дівка не з простих. Хто ти насправді? Донька якогось крутелика?
Типу того. А скільки нам ще йти?
Якщо все пройде за планом, за декілька годин будемо. Еллі, коли вийдемо назовні, треба, щоб ти йшла за нами і не відставала.
Так, а вже ж.
Піднімися і перевір, чи нікого нема.
Почекайте, там патруль. Так, усе добре. Піднімайтесь. Ну, мала. Дивись під ноги. І ти під дощем ще той кайф.
Йосип голий. Я реально за стіною.
Сюди.
Ану, без дурниць.
Рухайся.
Розвернися на коліна. Скануй їх, я передам по рації.
Добре. Руки за голову.
Це Рамірес, дванадцятий сектор. Вишліть машину за трьома волоцюгами. Зрозуміло?
Відпусти нас, ми добре заплатимо.
Заткнися. Заманала ця срань.
Угу.
Коли будуть?
За кілька хвилин.
Боже, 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 боже. Вибач! А, срань. Я думала, ми просто зв'яжемо їх чи щось таке.
Трясця. Дивися.
Господи Боже. Марлін підставила нас. Якого дідька ми тягаємо з собою заражене дівчисько?
Я не заражена.
Ні? Прилад помилився?
Я поясню.
Роби це швидко.
Подивіться.
Байдуже, як ти заразилася.
Укусу три тижні.
Ні, перевтілення триває два дні. Годі заливати.
Три тижні. Клянуся. Нащо я підставляти вас?
Я не вірю. Трясся. Тес, біжи. Біжи!
Давай, мерщій!
Очманіти!
У мене тут два трупи. Ми зазнали втрат у двадцятому секторі.
За мною. Швидко.
Негайно висилайте підкріплення.
Так, Еллі, біжимо за моїм сигналом.
Сигнал тікати.
Ходу, ходу!
Сюди! Сюди!
Не зупиняйтесь!
Швидше, Джоеле!
Що нам робити?
Просто тримайся поряд. Солдати, отам.
Я бачу, бачу.
Не загубіть його! Я не бачу його. Ти бачиш? Ні. Обшукайте периметр!
Щось бачиш?
Чисто. А як там попереду?
Поки що нічого.
Ну давай. Один хибний крок.
Бачиш його? Його тут нема!
Вони попереду.
Мабуть, це кляті світляки мстяться нам.
Бляха, де ти?
Чорт із ним!
Де цей щур?
Пройдемо тут. Пролазьте.
Так, давай, уперед, Еллі. Не барися, Джоеле.
Їх тут так багато. Як ми пройдемо повз них?
Нас іще не помітили. Обійдемо з флангу.
Ну що там?
Їх дуже багато, Тесс.
О, Боже.
А, чорт, вони близько.
Подивися, чим їх можна відволікти. Ще більше ліхтарів.
Чорт!
Боже.
Сюди, швидше! Тес, ти знаєш, куди нам?
Хм. Не можу розібратися.
Зачекай. Подивимось, куди приведе.
Так, схоже, нам сюди. Будь поряд.
Ну, ми хоч не під дощем.
Ну що там?
Здається, тут можна пролізти.
Загін Чарлі, доповідайте.
От лайно, ще солдати.
Цілі досі не знайдено, сер.
Припинити пошуки та повернутися до сектору одинадцять.
Не думаю, що вони бачать нас.
Зрозумів. Повертайтеся до автомобілів.
Залишайтесь у тіні. Добре.
Ми в безпеці?
Ні, вони все ще тут. Зараз можна трохи перепочити. Джоеле, подивися, може, щось корисне знайдеш.
Як скажеш, бос. Тес, сюди, до цієї труби. Здається, тут можна пройти.
Еллі, не відставай.
Добре.
Во-во-во-во, чекайте. Господи.
Збирайтеся, нас викликають. Ми повертаємося до стіни.
Ну ж бо. Так, вони поїхали.
Отже, який у нас план? Припустимо, ми доставимо тебе до світляків. Що далі?
Марлін каже, у них своя невелика карантинна зона, а лікарі намагаються знайти ліки.
Ми це вже чули, так, Тес?
А те, що сталося зі мною, це ключ до винайдення вакцини.
О, господи.
Вона так сказала.
Так, звісно.
Та йди до сраки, я про таке не просила.
Я теж. Тес, якого чорта ми тут робимо?
А якщо правда?
Повірити не можу.
А раптом, Джоеле, якщо ми вже тут, то доведемо все до кінця.
Мені нагадати, що нас там чекає?
Я знаю. Сюди. Якщо підемо через центр, до світанку вже будемо біля Капітолію.
Сподіваюсь.
Отакої. То от як виглядають ці будівлі зблизька. То чорта високі. Що тут сталося?
Вони розбомбили території поблизу карантинних зон, намагаючись убити якомога більше заражених.
Це допомогло, хоч і ненадовго.
А, що за чортівня?
Тес, ти чула?
Так, але наче далеко.
Трясся.
Ми в безпеці?
Поки що. Давай.
Чорт, оце так прірва.
Капітолій он там.
Так, нам доведеться пройти по цих руїнах.
То це і є центр міста?
Був ним. Тепер це велетенське пустище.
Сюди. Гей, Тес!
Іду. Його порвали на шматки.
Ах.
Труп свіжий.
А це погано?
Є таке. Краще не затримуватися. Ще один трясця.
Схоже, ці хлопці померли, поки чекали на підмогу.
Прокляття, тріскун.
Боже, що в нього з обличчям?
Заражений вже декілька років.
То вони, типу, сліпі?
Типу того, орієнтуються за звуком.
Як кажани?
Так, коли почуєш тріскотіння, ховайся, щоб тебе не знайшли.
Таке враження, що будівля зараз розвалиться. Будьте обережні.
Все супер. Все просто супер.
Допоможи мені. Дякую.
Ти в нормі?
Пусте.
Пошукаємо припаси.
Трясця, це було жорстко.
І не кажи.
Вшиваємося звідси.
Тримай, забинтуєшся.
Дякую.
Ось там, поглянь.
Подивись, що можна там пройти.
Добре. Чисто. Тепер ти, Еллі.
Добре, мала, залазь.
Давай. Добре. Ось так. Добре. Ну, здоровило. Давай свою руку. Давай.
А, так.
Тріскуни?
О, чорт, ходу.
Нам туди, до арештувань. Здається, все. Еллі, ти як?
Ледве купу не наклала. А так все добре.
Ходімо.
Прохід завалено. Може, повернемося назад?
Уперед, дівчата.
Добре. Ходімо. Ох, здуріти можна. Просто не дивися вниз.
Що? Ти серйозно? Платформі вже двадцять один рік, погода, бомбардування.
Господи.
Що може піти не так?
Ходімо, Еллі.
Так. Не дивись вниз. Просто не дивись вниз.
Ти молодець. Йдемо далі. Бігуни.
Я перевірю, будь з нею.